Гості!
Багато людей шиють різну амуніцію, одяг. Ну, ми шиємо безкоштовно. Вся наша робота заключається в тому, щоб допомогти нашим воїнам.
Так, ось у нас викройки наші кравчині зробили. Викройка одна, викройка друга, номер чотири, п'ять. Ми взагалі заплутались. І тоді вирішили, що в нас буде кожна модель мати свою назву. От, наприклад, у нас є моделька «Перемога». А ще у нас є Арестович. Це плитоноска. Назву міняти не будемо. А спочатку у нас була розгрузочка Чорнобаївка. Ох, скільки ми кроїли і плакали.
Крім цієї волонтерської роботи, усі наші співробітники займаються ще своєю основною роботою. Я, наприклад, бухгалтер по заробітній платі. Я стараюся зробити свою роботу основну і тут все, що потрібно для перемоги. Нона у нас костюмер, вона також займається костюмами на заходи, на які у нас відбуваються. Наташа художник, вона робить різні декорації. Свєта касир, вона продає квитки на різні заходи. Іра, вона займається гардеробом, на гардеробі допомагає дівчатам одягати, роздягати людей. Віта прибиральниця, теж зараз перекваліфіцирувалася в швею, дуже гарну дівчинку. І у нас ще є харків'янка Іра. Ми познайомилися з нею в бомбосховищі з самого початку. Працює, допомагає нам з восьмої до п'ятої години. Ми дуже раді, що вона у нас з'явилася.
Асортимент наш складає двадцять сім найменувань.
А у нас є ще, от дивіться, у нас є кальсони. У нас є кальсони. І ось бачите, оце, наприклад, деталь про жопу прошу вирізати. Так що отакий у нас, бачите, цілий арсенал. Якщо комусь нужно щось пошити, приходьте, замовляйте. А ми все віддамо на З С У.
Іноді в Фейсбуці зустрічаються наші речі у хлопців. Дуже приємно бачити, що наша праця не пропадає марно.